Привіт! Сьогодні у нас буде трошечки складне, але силове тренування. І ми попрацюємо сьогодні повністю з усім тілом. Я знаю, що ви любите функціональні тренування. Ну що ж, поїхали. Голову вперед-назад, право-вліво. Ми не забуваємо про розминку. Коло в одну, коло в другу, плечі назад, вдих, видих. Ви ж пам'ятаєте, да, що у нас наше дихання – це основне, <laughs> основне для усього, в тому числі для розтяжки. Да. Вдих, видих. І навпаки вперед. Да, додаємо і грудний відділ. Ну і, звичайно, всі відділи, які ми тільки можемо додати. В тому числі поперек. Так, ручки в різні сторони, тягнемося в праву сторону, в ліву сторону. У вас тут має тягнутися трошки спинка. Я знаю, що ви після складного робочого дня прийшли і такі, о, Вікуська нам дасть, напевно, якесь легке тренування, но <laughs> ні. Такого не буде. Вашому тілу потрібні сильні м'язи, щоб тримати його довго в положенні сидячи, за комп'ютером. Знаю, я вас знаю. Так, тепер нахили. Декілька разів, так, щоб прокинутися, сказати, come on, тіло, тобі треба трохи попрацювати. Зовсім трошки. Але так, щоб наше тіло, наша спинка себе відчувала добре. Привіт, кіт. Привіт. Привіт. Він мене ігнорує. Бачите? Отак от, вже не треба. Покормили і не треба. Стаємо на колінця. Звідси опускаємо голову, округлюємося і уходимо повністю назад на ножки. Видих. Округлюємося вперед і прогинаємося. Округлюємося назад. Округлюємося вперед і прогинаємося. Угу. Тепер поїхали до нашого тазу. Вверх, в сторону, до себе, вниз. І навпаки. В одну сторону, другу сторону. Таких 5 разів так, щоб трошечки розігріти і ножки, і спину. І заодно Вікуська намагатиметься також не забути, що я хотіла дати. Але може бути всяке. Я б собі не вірила. І ви мені не вірте. Так, і другу сторону так само. <laughs> Поміняємо позицію.
Вперед, назад. Якщо вам, наприклад, болять коліна, ви можете то робити рівно. Ну, стоячи на нозі, а не на коліні. Бо тут є варіанти, як то кажуть, є варіанти. Угу. Супер. Стаємо ножки широко, носочки на себе. У вас зараз буде дуже <laughs> сильно боліти задня поверхня стегна, коли ви будете нахилятися вниз. І уходимо на носочки, тут навпаки трохи легше. Знов на п'ятки і на носочки. На п'ятки. Якщо вам дуже сильно боляче, ви можете то робити або трохи вище поставити руки, або трохи більше зігнути колінця і робити це так. У вас є варіанти, як це зробити поки що легше. Потім ви будете трохи в цю тусовку болі вриватися, і вам вже буде казатися, що це не так боляче. Угу. Супер. Поїхали, ще зробимо одну вправу. Я її люблю, особливо для розігрівання м'язів, які у нас знаходяться біля кульшових суглобів. Поїхали. Одну ножку назад. Тримаємося рівно. Піднімаємо колінце вверх, опускаємо назад. Другу, вверх, вниз, назад. Кульшові суглоби це ось тут знаходяться. От у нас кульшовий суглоб має дуже велику амплітуду руху. Тобто, да, там прокручується отак, 170 градусів, ну, тобто достатньо високо. І дуже багато м'язів його оточують. Всі м'язи сідниць, стегон і так далі. І от коли ми не працюємо з ними, і особливо для жінок, це дуже відчувається, тому що те, що ми сидимо дуже багато, за собою тягне інші проблеми. І особливо, коли ми розігріваємо м'язи тазового дна, ми в тому числі от позбуваємося цього застою крові в малому тазу. Я так вас лякаю. Ні, все хорошо. Все нормально. Ми зараз все пофіксимо, все буде чу-чу-чу-чу. Чики-пуки, як то кажуть. Так, хорошо. Я надіюсь, ви розігрілися. І поїхали до малесеньких силових вправ. Почнемо із простого. Піднімаємо колінця вгору. У нас зап'ястя стоять під плечима, коліна під тазом. І назад, вперед. Назад, вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Ви вже забили свої квадріцепси? Отут відчули, да? То трохи аж спазмувати почало, да? Я вірю, вірю. Поїхали далі. Зробимо сьогодні складніший варіант, добре? Я знаю, що я жахлива, але що поробиш? І так, піднімаємо колінця вгору. Нам заодно мазут покаже, як правильно робити. Да, Мазік? І шаг назад рукою і ногою протилежною. І навпаки. Назад, назад. Можна пробувати вперед, назад, назад, вперед. І так само вперед, назад, назад, вперед. Це вам варіація, щоб було не скучно. <laughs> Взагалі можна просто підняти праву руку, ліву ногу, ліву руку, праву ногу. Якщо ви не хочете гратися в квадроберів. В смислі, таке веселе заняття. Не будемо гратися? Ну і ладно, значить мазут нам не буде показувати. <laughs> Супер. Поїхали в планку. Планка. Давайте домовимося. Планка – це не жахливо. Це нормально, це окей. Просто її, як і будь-яку вправу іншу, потрібно виконувати з правильною технікою. Якщо у вас щось болить в ній, ви зупиняєтеся, заходите в коментарі і пишете: «Вікуська, щось не виходить в планці, розкажи ще раз». Або якщо прям дуже срочно надо, заходите до мене в інст і пишете: «Вікуська, розкажи, як робити ту гребану планку». Я поможу. Так от, давайте спочатку на ліктях. Уходимо на лікті. Таз у нас буде, от, у нас ходить таз, і нам треба тримати підкручений, так наче напружені сідниці. Да? У нас підкручується поперек. <laughs> А в мене кіт рішив вимагати звільнення з цієї комнати. <laughs> Так от, стаємо, тут рівні ноги, широко підкручений таз, напружені сідниці. Ось так у нас поперек рівний, грудний рівний, прес напружений, сідниці напружені, квадріцепси напружені. Все як одна малесенька, <laughs> але натягнута струна. 10, 9, 8. Голову не піднімайте. Дивимося вниз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно сходимо. У вас після планки не має боліти поперек. Якщо він у вас болить, напишіть мені. Це важливо. Будь-яка вправа може бути небезпечною, якщо ви її робите неправильно. Я дуже надію, що мазут зараз не пригне мені на голову. Якщо пригне, знайте, він може мене прибити. Поїхали далі. <clears throat> У нас досить... Я ж казала, може мене прибити. А ви мені не вірили. Він може. У нас є клубово-поперековий м'яз, пам'ятаєте, я вам розповідала, від попереку до стегна і до клубової кістки. От ми будемо працювати, щоб його і розтягнути, і укріпити. Шаг одною ногою попереду, друга нога позаду рівна, коліно рівне. Піднімаємо плечі над стегнами. Руки наверх. Так, піднімаємося трошечки вище, але повністю коліно не вирівнюємо. А опускаємося вниз. Коліно позаду рівне. І таких 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я надіюсь, ви мене трохи менше ненавидите, тому що після цієї вправи <laughs> ви відчуєте свої ноги. Вирівнюємо колінце, піднімаємо руки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Ваші квадріцепси мене завтра зненавидять. <laughs> Щоб ви розуміли, він тепер лежить на цій картині. А ми там зображені з чоловіком. <laughs> Я зрозуміла, що він має на увазі. І так, поперек притиснутий, коліно зігнуті 90 градусів. Наша задача навчитися притискати його навіть тоді, коли ми вирівнюємо ногу. Тобто одну ногу вирівнюємо, Видих. Вдих, видих. Вдих. А коли ви вирівнюєте, у вас завжди має бути залишатися рівна поперек притиснути і рівна нога. Видих. Вдих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер дивіться, так само залишається поперек притиснутий, ноги 90 градусів, поперек залишається на підлозі, і ми тягнемося вверх. Можна на потилиці, якщо болить шия. Раз. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте ще 5. Ми ж вже великі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. І останнє це у нас буде сідничний місточок. П'ятки у нас під колінами, руки вздовж тулуба. Підкручуємо таз так, щоб у нас вже напружилися сідниці. І піднімаємо наверх, зводимо колінця посередині вниз. Зробимо таких 20. Раз, звели посередині вниз. 2, 3, 4, 5. Стегна на підлогу не ставимо. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Тепер потягнули на себе одну ножку, Другу ножку. Можна так по черзі. Одну, другу ножку, щоб трохи розслабити. Другу ножку. Можна дві. Якщо не стаєте, просто на себе так потягніть. Цього вам буде достатньо. Супер. Тримаємось за колінце і піднімаємось. Я вам дуже вдячна за тренування. Я знаю, що ви не любите силові. Ніхто не любить силові, або дуже маленький відсоток. Напевно, тих, у кого виходить. Я особисто більше люблю, напевно, розтяжку, але якусь складну. <laughs> А ви мені напишіть в коментарях, що ви більше любите. І я спробую якось зробити таку програму, яка вам зайде, і щоб ви не відчули якихось складних моментів. Все, до зустрічі, па-па! Підписуйся, став лайк, я вас чекаю на наступному тренуванні. Па-па!